Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. Новорічне. Всіх з Новим роком вітаю. І з цього приводу вирішив зняти відосик. Моя остання посилочка за дві тисячі двадцять третій рік. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Цей пакуночок я придбав на інстаграм аукціончику. Щось по передзамовленню, щось може і виграв, не пам'ятаю. Інстаграм, магазин інстаграм аукціончик дабл ю ті еф Comics Auction U A. Давайте розпакуємо. По пакуванню, в принципі, трохи сингли їздять, але має бути все добре. У-у-у. Я вже бачу подаруночок, який мені приготував продавець. Дякую, дякую. Дуже приємно. Фігурка Batgirl. Прикольно. дві тисячі шістнадцятого року. Оригінальчик по мультфільму. Супергеройські дівчата, якщо я не помиляюся. Дякую, дякую. Дуже приємний подаруночок, дуже приємний підгончик. Дякую, дякую. Продавцю заздалегідь. Тому заздалегідь йому лайк, вподобайка. Як за цю фігурку, так і за пакування. Запаковано на висоті. Дуже-дуже обережно дістаємо комікси. Ось такий пакуночок синглів. Давайте відчиняти. Завжди, до речі, приємно, коли продавці великий набір синглів пакують в пакетик окремий. Дуже зручно, дуже приємно. Ой. Так, давайте розпочинати. Перший Single – це у нас Batman номер сто тридцять вісім, Dawn of Dc, основна обкладинка. Брав по передзамовленню в свою колекцію по Бетмену. Йдемо далі. Так, Single без підложки. Ось оцей Single я виграв на самому аукціоні. Я знав, що він без підложки, без картону. Стан непоганий, як до сингла, який зберігався без підложки, без картону. Це Batgirl and the Birds of Prey. Batgirl і хижі пташки. Rebirth, одинадцятий номер. Думаю, спробувати позбирати цю серію, але це трошечки проблематично.
Фігурки по першому фільму по Дивожінці. Рекламка. Прикольно, прикольно. Йдемо далі. Так. Пол Діно Riddler. Books шість. Шостий випуск. Обкладинка від Джока. Дуже класно. По Бетмену Рівза. Дуже класно. Обкладинка мені дуже сподобалася. Стан новесенький. Це якраз поперед замовленням. Йдемо далі. Це у нас Hawk and Dove. New п'ятдесят два, п'ятий випуск. Це, походу, подаруночок. Бо я такий не пам'ятаю. Комікс всередині класичний. New п'ятдесят два. Дякую, дякую, дякую. Наступний. Batwing. New п'ятдесят два, третій випуск. Ну, стан, звісно, не супер, але й комікс подарунковий, тому нарікати немає сенсу. Да, мальовка, звісно, Бетвінга не дуже, як на мене. Ну, це мої смаколики, тому йдемо далі. Наступний випуск — це Бетмен, сто тридцять сьомий номер. Основна серія Dawn of Dc. Основна обкладинка в колекцію. У-у-у. Оце краса. Супермен двадцять двадцять три Annual з варіантною обкладинкою від Джока. Теж дуже класна обкладинка. Взяв поперед замовлення. В колекцію. Так. Night Terror Detective Comics. Варіантна обкладинка з Batgirl номер два. Трошечки, звісно, під аніме, але мені піде. Така гарна барвиста обкладинка. Сподобалося, передзамовив. Наступний це у нас Batman сто тридцять шостий номер. Теж арка, подія, точніше, Dawn of Dc. Поповнюю колекцію. сто тридцять дев'ятий випуск Бетмена. Диво жінка. Dawn of Dc, перший випуск. Обкладинка від Джима Лі. Якраз яка доповнює серію з трьох вже обкладинок легендарних Джима Лі з Суперменом, Бетменом і тепер Диво жінка. Трошечки замнувся пакетик, але нічого. І прийшли мої найбільші смаколики. Це The Devil's Cut. Перший випуск нового видавництва Distillery. Придумали назву. З обкладинкою Джока. Формат як Dc Black Label, більший.
І ще круто, що з підложкою, з картонкою. Це достатньо рідко таке трапляється, тому дякую інстаграм-магазинчику. І авторський комікс Gone від е, Джока. Його обкладинка, його історія, його мальовка. Дуже хочу почитати. Sci-fi не зовсім мій жанр, але можна подивитися. Стан, в принципі, непоганий. Хоча продавець сказав, що вони трошечки в слабонькому стані приїхали, але він мені відібрав найкращі версії. І давайте підводити підсумки. В загальному посилочкою дуже задоволений. Лайк, вподобайка продавцю. Все запаковано чудово. Стан коміксів дуже гарний. Ну, крім подарункових, але це таке, це подарунок, тому я не маю нічого проти. Також дяка вподобайка за такий класний підгончик. Піде на мою поличку з Batgirl. Підбірочка така трошечки різна, поповнив собі колекцію обкладинок Джока та серію Бетмена, яку збираю з першого випуску. Дякую продавцю за подаруночки, дякую за гарний зворотній зв'язок і що він терпить мої місцями затримки з оплатою, тому за це велика-велика дяка. З Новим роком всіх! Все дуже круто. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте вліпити йому лайк, вподобайку. Напишіть коментарі, як вам підбірочка, який у вас оновлення коміксів в кінці року. Може, щось цікаве вам прийшло. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Також, народ, не забуваємо, що у нас війна триває, тому підтримайте Збройні Сили України. Усі перевірені реквізити є в описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.